Архип Куїнджі – один із видатних пейзажистів другої половини дев'ятнадцятого століття. Його називають художником світла, тому що він умів передавати світлові потоки так, що вони оживали і переливались кольорами на полотні. Всім привіт! Ви дивитесь програму «Розповідаємо». І сьогодні ми з вами поговоримо про великого художника і педагога грецького походження з північного Приазов'я. Спочатку розкажу про дитинство та юність Архипа Куїнджі. І одразу цікавий факт. Відомі три варіанти роки народження. Після смерті Куїнджі в його архіві знайшли три паспорти, в яких вказані тисяча вісімсот сорок перший, тисяча вісімсот сорок другий і вісімсот сорок третій рік його народження. Його батько Івана Христофоровича, грека за походженням, шевця за фахом, всі звали Емеджі, що означає «працююча людина». А ось діда ювеліра величали Куїнджі, що з турецького означає «срібних справ майстер», звідси і прізвище художника. Хлопчик рано залишився без батьків. Осиротілого хлопчика забрав до себе брат батька. У дядько було багато дітей і грошей не вистачало. Тому змалку Архип звик до праці, йому доводилося заробляти гроші у різних місцях. Навчався Архип спочатку у вчителя грека. Вивчивши грецьку граматику, він пішов до міської початкової школи. Точні науки не дуже цікавили хлопця, але вже тоді він став захоплюватися живописом і з задоволенням малював на всіх підручних матеріалах. Для подальшого навчання хлопцю порадили звернутися до іменитого марініста Івана Айвазовського, який жив у Феодосії. Іван Константинович, не побачивши таланту, вчити хлопця не встав, але і не прогнав, виділив йому місце під дахом і доручив товкти фарби та фарбувати паркан. Займався з Архипом ученик Айвазовського Адольф Февсер. Через пару місяців Куїнджі повернувся до Маріуполя і почав працювати ретушером у місцевого фотографа. Потім Куїнджі поїхав до Санкт-Петербурга вступати в Академію мистецтв. І тут починається історія. Два роки поспіль художник намагався вступити до академії, і обидва рази невдало. Після другої поразки Куїнджі написав картину «Татарська сакля» і представив її на академічній виставці. Робота справила непогане враження на комісію. Проте академію художник так і не закінчив. У цей час найближчими друзями Архипа Івановича стають художники-пересувники Ілля Репін і Віктор Васнецов. Під їх впливом він намалював кілька похмурих пейзажів, які мали успіх на виставках. Як же Куїнджі став всесвітньо відомим майстром? У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Куїнджі бере участь у виставці Товариства заохочення художників.
Він представив до уваги вимогливій публіки картину «Сніг», за яку через рік в Лондоні отримав бронзову медаль. Після цього у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Куїнджі приймають у товариство художників-передвіжників. Цього року він пише і виставляє на вернісажі полотно «Українська ніч». Глядачі захоплюються картиною, вона начебто наповнена живим світлом місяця, який на тлі темної ночі освітлює українські хати. Цей час став періодом розвитку творчості художника. Кожна нова робота майстра приймалася з незвичайним захопленням і мала шалений успіх. Архип Куїнджі створив понад двохсот ескізів, які нині вважаються бездоганними зразками імпресіонізму. До спогадів про рідний Маріуполь Куїнджі звертається впродовж усього життя. Найвизначнішими полотнами митця вважають роботи «Степ», «Чумацький шлях у Маріуполі», «Українська ніч», «Вечір в Україні», «Місячна ніч на Дніпрі», «Дніпро вранці», «Захід сонця в степу», «Хмари», «Море, Крим». Останні роки життя Архип Іванович дуже хворів. Він майже не виходив з дому. четвертого липня тисяча дев'ятсот десятого року серце художника зупинилося назавжди. Йому було шістдесят вісім років. У Маріуполі створили художній музей імені Архипа Куїнджі. Центр сучасного мистецтва та виставочна зала також носять ім'я нашого земляка. Там представлено багато робіт відомого митця. Дякую за увагу. Побачимося наступного тижня.